Доброго дня, мої любі малятка! А відгадайте на загадку. Лід на річках, тиша в лісах, віхола гуляє, снігом поле вкриває. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Так, малятка, взимку. Зима найулюбленіша пора року дітей, тому що взимку є багато веселих розваг. Давайте пригадаємо ці розваги, відгадавши загадки. Зимовий студений час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаємо в путь, а на гірку нас везуть. Санчата, молодці дітки. Ми спортсмени, в нас обох, бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидше линем, ще й стрибаємо з трампліну. Так, малятка, лижі. Я істота не жива, я істота снігова. Із кульок я складаюсь, діток потішаю. Хто це, малятка? Сніговичок, правильно. Ой, немає їм ціни. По льоду біжать вони, швидконогі ковзани, правильно, морозець щипає трішки. Взимку дітки грають. Молодці, малятка, в сніжки. Щоб розвага не обернулася бідою, ви, малята, повинні знати правила безпечної гри взимку та неодмінно їх виконувати. Грати у сніжки потрібно в рукавичках. Не можна цілитися в обличчя та у голову. Не можна кататися на тонкому льоду на ковзанах, тому що можна провалитися під лід. Крига біля берега дуже крихка. Не можна з'їжджати на санчатах поблизу водойм та озер, а також біля проїжджої частини, тому що водій може не помітити вас. А зараз пограємо з вами в гру. Що Оленка візьме на зимову прогулянку? Так, малятка, лопатку, санчата, ковзани, лижі та сніжколіп. Молодці! До побачення, малятка, до нових зустрічей!